Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ми тоді з вами говорили про цей майбутній візит Ердогана. Ви сказали про те, що Ердоган спробує зробити все, щоб скористатися слабкістю Росії. Чи вдалося йому скористатися цією слабкістю? І чи взагалі щось вдалося з цієї поїздки?
По великому рахунку нічого не вдалося, тому що Путін знаходиться в стані афекту і взагалі ні на що не реагує. Путіну не потрібно ніякого там лідерства на будь-якому напрямку. Путіну потрібно сьогодні виграти війну, зафіксувати перемогу в тому чи іншому вигляді. Ми трошки пізніше поговоримо, що таке для Путіна перемога. Друге – це отримати можливість обійти санкції. Для цього Туреччина, знову ж таки, йому потрібна була б. І, ну, не тільки Туреччина, а низка країн в тому числі. І третя складова – це отримати будь-де додаткову зброю такого примітивного плану, ну, мається на увазі, перш за все, снаряд, чи там бронетехніка стара, радянська і так далі. Все інше для Путіна сьогодні не існує в повному сенсі цього слова. Щодо Ердогана, ми говорили з вами про те, що це трошки дивно. Дійсно, їхати, втрачаючи свою суб'єктність, їхати до Путіна, який всього боїться, ну, тобто їхати до лідера, який кульгава качка вже, да? Ну, тобто на одній там нозі стоїть, і мені здається, що все ж таки світ доб'є цього персонажа, тому що це вкрай негативний персонаж, він абсолютно точно обнуляє сьогодні ті чи інші домовленості. Ну, ви знаєте, що в світі домінує така легалістська практика, договори мають виконуватись. Росія – це єдина країна. Ну, ми не беремо такі країни, фейл країни, як Північна Корея, тому що це не країна взагалі. І так далі. Це тимчасово існуючий об'єкт, який потім увільється у Південну Корею, це зрозуміло. Але між тим, Росія – це єдина країна, яка не виконує будь-які домовленості, тому їхати з ним про щось домовлятись – нонсенс. І дивіться, газового хабу немає, зернової угоди, зернових коридорів немає. Розуміння Путіним, що ця війна є вкрай негативною для регіону в цілому, ну, це те, що хвилює Ердогана, знову ж таки немає. Нагадаю, що Ердоган буквально через день після візиту заявив про те, що немає навіть натяку про те, що ми можемо там домовитись про якийсь мир чи щось інше. А напередодні Ердоган казав, що він готовий виконувати посередницькі функції, да, і так далі. Ми постійно про це говоримо, що немає сьогодні ніякого вікна посередництва і не треба, ну, про це говорити, тому що дійсно є єдиний механізм, як можна цю війну закінчити. Він настільки очевидний, вийшли з території суверенної держави, залишили територію суверенної держави. Після цього будь-які переговори в будь-якому форматі з будь-якими посередниками, ну, мається на увазі там про репарації, про відповідальність і так далі, тому подібне. Але до моменту, поки Росія тут знаходиться, ну які посередницькі функції, щоб що? І тут ми переходимо в пункт 1, який цікавить Путіна. Пункт 1 – це його перемога. Яка його перемога? Сьогодні він розуміє, що, безумовно, Київ за 3 дні – це дуже круто, але Київ за 3 дні – це в ілюзіях тільки може бути, а для Путіна сьогодні перемога – це залишити лінію розмежування, Ну, будь-яку лінію розмежування, немає різниці, там, де вона сьогодні проходить фактично, чи це була лінія до початку повномасштабного вторгнення, чи будь-яка інша лінія, яка буде фіксувати певну низку окупованих територій, яка залишиться за Російською Федерацією, ну, тобто не програш у війні, це очевидно, заморожений конфлікт як такий, ну і постійна терористична активність по лінії, оцій лінії щодо України. Це дозволить Путіну зберегтися як політичному діячу, пахану Російській Федерації. Все інше його не хвилює. Тому, безумовно, Туреччина не отримала те, що хотіла. На мій погляд, це навпаки виглядає трошки дивно. Взагалі трошки дивно виглядає проводити переговори, будь-які переговори сьогодні з Путіним.
З приводу того, що воно трохи дивно виглядає. Кілька тижнів тому Більд писав про те, що отримали документи якісь там, які свідчать про такий собі заговор між там проти України, між країною, однією з країн НАТО, однією з країн ЄС і, типу, в тому всьому ще і ООН якось задіяна. І нібито то мало би, знаєте, таке, ну, сказали, сказали, написали, написали, журналісти висловили припущення. Але в цей самий момент ми бачили, як Ердоган поїхав до Угорщини, там він говорив з Орбаном. Навряд чи він говорив з ним про якісь зернові ініціативи. Поговорюють, що там він мав ще й зустріч з якимось куратором з Москви, щоб там переговорити про якісь умовини наступного договору про зернову ініціативу. І таким чином він вже потім поїхав до Росії. Оця вся історія, вона, звісно ж, може бути вигадана журналістами від початку до кінця, але тим не менше, чи може бути якийсь заговор проти України за спиною України?
Це все нон-фікшн, таке, знаєте, чтіво, да? І не більше того. Такого буде багато, але це взагалі ні на що не впливає. Йде війна, повноцінна, повномасштабна війна, і багато інтересів вже не дозволять з цієї війни вийти там якимись конспірологічними домовленостями. Тим більше з ким. Орбан – це взагалі не суб'єкт глобального політичного процесу, він відсутній. Ну, це, скажімо так, комедійний персонаж, да, їх декілька є в глобальному політичному процесі. Все, що він говорить, не має ніякої реалістичності, ні на що не впливає і так далі. Далі, домовитись на рівні Угорщина, наприклад, там інша країна НАТО, да, ООН і так далі, про те, щоб ця війна начебто якось по-іншому розвивалась, неможливо, взагалі неможливо. Тому що суб'єктами, які будуть приймати рішення відповідно щодо цієї війни і фіналу цієї війни, є Україна номер один, після цього Сполучені Штати і Великобританія номер два, і після цього Європейський Союз номер 3. Ну і враховуючи те, що в Європейському Союзі домінує концепція Північної Європи, що ця війна має справедливо завершитись, і ми бачимо цей вплив достатньо суттєвий. Я маю на увазі Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Нідерланди, а особливо країни Балтії, при тому, що вони достатньо маленькі, але все ж таки вони мають фундаментальний сьогодні дипломатично-інформаційний вплив на ту ситуацію, в якій ми з вами опинились, то ця війна не закінчиться якимись там домовленостями, де присутній, наприклад, Орбан. Це фізично і психологічно, і інформаційно, і дипломатично неможливо. Орбан взагалі це відсутній персонаж. Треба просто, ну, якщо нам треба там посміятись, наприклад, замемити щось, да, можемо його згадати. Але вплив Угорщини вкрай низький взагалі навіть на європейські процеси якісь. Ця країна ні на що не впливає. І вона такою буде достатньо довго. А взагалі країни, яким подобається, що їх принижують, спочатку в 56-му чи в 2008-му Грузію, а уряди цих країн потім продовжують стояти на колінах перед країною, яка їх принизила, вони не варті того, щоб ви на них звертали увагу. Вони ні на що не впливають. Всі, хто стоять на колінах, ніколи ні на що не впливають. Це перше. Друга складова щодо можливості про щось домовитись у цій війні з Російською Федерацією. Це неможливо фізично. Ніяк, ні при жодних там якихось домовленостях, кулуарних, некулуарних і так далі. Росія не та країна сьогодні, з якою можна домовитися, вона буде це виконувати. Це очевидно для всіх. Безумовно, не всі готові прийняти відповідні рішення, пришвидшити фінал цієї війни, але ми йдемо, поступово йдемо до того, щоб було остаточно прийнято рішення, Російська Федерація має бути демонтована в такому вигляді однозначно, якщо світ хоче все ж таки запобігти дійсно масштабній ескалації, третій, четвертій, п'ятій світовій і фінансуванню глобальної терористичної мережі, чим займається Росія вже останні там 20 років і так далі. Тому це настільки очевидно, ми до цього йдемо. Ми, Україна, це розуміли з першого дня повномасштабного вторгнення. На жаль, наші партнери після 18 місяців не до кінця розуміють, що треба інвестувати сьогодні максимально жорстку перемогу України, і тільки це убезпечить світ на певний час від проявів там того, що демонструє Російська Федерація. Тому я взагалі на конспірологію сьогодні не звертаю уваги ніякої. Все буде розвиватись виключно в рамках абсолютно справедливої логіки процесу, в якому Україна має поставити справедливу точку в існуванні путінського типу Російської Федерації.